В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Увечері двадцятого листопада представники Європейського парламенту ухвалили рішення відкрити свій офіс у Києві як підтримку Верховної Ради. Про це повідомляє видання «Юректів», яке ознайомилося з документом Бюро Європарламенту. Офіс Європарламенту в Києві також має полегшити адміністративну роботу. У виданні підкреслили, що Європарламент має офіси в кожній країні-члені, а також кілька офісів у неєвропейських містах, зокрема у Нью-Йорку, Адіс-Абебі та Джакарті. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас, як завжди, дякую за запрошення.
Мова про створення Офісу Європарламенту в Україні тривала з весни. Чому вирішили тільки зараз вже його відкрити?
Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що так чи інакше ми наближаємось до своєрідної такої дати X. Я маю на увазі початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу, тому що, ну, за різною інформацією, яка зараз, за, зараз ми володіємо, вони можуть стартувати вже у грудні місяці, може трохи пізніше, але в будь-якому випадку безпосередньо от в найближчий час вони мають стартувати. Ми бачимо, що з боку Європейського Союзу про це надходять сигнали, візити очільників Європейського Союзу в Україну, про це також говорять останні. Тому я думаю, саме з цим було прийнято це рішення, щоб вже почати, в тому числі на парламентському рівні, співпрацювати з Україною, зважаючи на те, що Європарламент справді це та інституція, яка, ну, скажімо так, якщо коли, точніше, навіть ми приєднаємось до Європейського Союзу, яка теж, звісно, частково буде змінена з огляду на розмір нашої території, населення і так далі. Тобто, я думаю, що це якраз є свідченням того, що а, процеси нашої євроінтеграції, вони а, продовжуються, плюс символічно обрана дата, а, бачите, пов'язана з десятою річницею Євромайдану. І я думаю, що якраз в контексті того, що десять років Україна вже, ну, скажімо так, активно рухається, так, до Європейського Союзу, до євроатлантичних структур, тому обра-, обрана саме цей час для відкриття такого офісу.
Які задачі буде вирішувати офіс і як він допомагатиме українському парламенту?
Наскільки я розумію, одна з ключових цілей офісу – це буде певне узгодження, в тому числі законодавчих проєктів між українським парламентом і Європарламентом. Тому що все ж таки ми маємо тут розуміти, що, по-перше, от ми, в принципі, майже там, за виключенням деяких моментів, ми доробляємо, виконали умови для початку переговорів вступу до Європейського Союзу. Але коли ми почнемо безпосередньо такі переговори, то ми маємо бути готові, що нам доведеться і далі імплементовувати низку директив, норм, які діють в Європейському Союзі. І, власне кажучи, багато в чому саме саме український парламент буде цим займатися. Тому я думаю, що тут є місія цього парламенту вже певним чином нас готувати до тих нормативки, яку нам треба буде прийняти для того, щоб узгодити українське законодавство і в тому числі національні норми, які приймає Європейський парламент.
Олексію, на вашу думку, чи можна розглядати офіс Європарламенту в Києві як певні політичні і безпекові гарантії?
Ви знаєте, я б все ж таки тут трошечки так обережно обійшов поняття гарантій і зобов'язань. Ми бачимо, що Європейський Союз зараз активно обговорює тему безпекових зобов'язань Україні, яка в тому числі включає, наприклад, поставки зброї, поставки, наприклад, необхідних матеріалів, там, фінансову підтримку і так далі. Але ми маємо розуміти, що з точки зору міжнародних відносин певні зобов'язання безпекові і гарантії безпеки – це не одне й те саме. Тобто гарантії безпеки, вони пов'язані з тим, що, наприклад, якась країна або, наприклад, низка країн, як це є в межах НАТО, дає чіткі закріплені на рівні нормативної бази, на рівні договорів, чіткі зобов'язання, що якщо щось відбувається, то ці країни зобов'язані реагувати. А ми насправді тільки зараз, наскільки я бачу, намагаємось вибороти для себе гарантії безпеки. Тобто ми поки що їх ще не маємо, ми лише обговорюємо на низці міжнародних майданчиків такі гарантії безпеки. Зараз те, що ми маємо, це зобов'язання по безпеці. І так ми бачимо, що Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, так вони про це говорять. І зобов'язання по безпеці, а вони передбачають, що певні країни будуть готові, наприклад, нам надавати військову допомогу, тобто зброю і так далі. Але це не дорівнює гарантії безпеки. Я б хотів би, щоб ми з вами от чітко ці речі розрізняли. Гарантії безпеки, вони є більш імперативного рівня, і вони накладають тут на ту, ту країну або ту структуру міжнародну, яка їх надає, певні конкретні, дуже чіткі зобов'язання. А так, тобто конкретні вимоги, що вона має зробити, якщо, наприклад, відбудеться якась екстраординарна ситуація, яка буде загрожувати, наприклад, нашій безпеці.
Олексій, я хочу, щоб ви уточнили, тобто офіс Європарламенту в Києві – це буде постійний офіс, так? Тобто він не тимчасовий, це не просто якась комісія, вони постійно будуть знаходитись присутні в Україні.
Абсолютно вірно. Я так розумію, що там будуть, у них буде відповідний стаф, тобто працівники, які а, будуть координувати а, безпосередньо певні контакти між українським парламентом і Європарламентом, можливо, проводити якісь а, спільні а, круглі столи, наради і так далі з приводу обміну досвіду, плюс взаємодія між безпосередньо українським парламентом, фракціями і, наприклад, тими партіями, які представлені або альянсами, які представлені в Європарламенті. Тому що ми, ми в принципі, маємо розуміти, що більшість українських партій, вони так чи інакше мають певні договори або контакти з європейськими партіями, або навіть з тими партіями, які представлені у Європарламенті, тому що там партії, вони скоріше групуються за ідеологічним спектром. І, власне кажучи, а тому важливо, щоб і наші, тобто наші партії тим самим отримують теж, можливо, представники партій, можливість через такий офіс контактувати з політичним представництвом партії в Європейському Союзі, тобто координувати свої зусилля з тими партіями, частину яких, можливо, коли ми станемо членом Європейського Союзу, і наші партії теж, їх представники, євро, наші, наші майбутні європарламентарі теж туди будуть в ці структури вписані. Тому, насправді, це така важлива річ, тому що, а, давайте так скажемо, мені здається, що у нас, по-перше, і суспільство зможе більше отримати інформації про те, чим займається Європарламент, яким є а, безпосередньо порядок денного Європарламенту. Тобто, з одного боку, і плюс, я підкреслю, це носить такий дуже важливий символічний момент, що а європейські інституції чітко вказують на те, що ми станемо членом Європейського Союзу. Тобто, тому що подібне відкриття подібного офісу, ну, для, тим паче в контексті, ми розуміємо, війни, воно є дуже чітким сигналом.
На ваш погляд, чи готові наші депутати Верховної Ради до такої тісної взаємодії і постійної присутності Європарламенту в Києві?
Ну, дивіться, я думаю, що як мінімум для українських депутатів, особливо тих, які, наприклад, менше контактують з нашими західними колегами, тому що у нас є низка депутатів, які активно їздять а, за кордони, вони присутні, наприклад, наприклад, на засіданнях Парламентської асамблеї Ради Європи, або їх запрошують на великі а, зібрання або виступи навіть а, в контексті Європарламенту, тому що там постійно проводяться різні заходи, в тому числі, до речі, експертні, дискусійні, за участю парламентарів, а, експертів з різних країн світу. Ну, я думаю, що для низки наших а, народних обранців це буде дуже-дуже корисно, насправді. А тим паче, що а, ми розуміємо, що зараз є такі умови, а, от після низки скандалів, які були пов'язані з Верховною Радою, а у нас, ми пам'ятаємо, були введені певні такі рестрикції, да, на те, щоб депутати зайвий раз не виїжджали з країни, не використовували а, можливості, які у них є депутатські, для того, щоб виїхати з країни по якимось там, я не знаю, відпочинку чи по іншим справам, то виходить, що тепер вони, у них не буде, знаєте, легального приводу у частини з них говорити, що так я ж хочу там поїхати до Європарламенту ознайомитись. Безпосередньо вони зможуть це зробити в Україні, перебуваючи в Україні і контактуючи з цим представництвом Європарламенту тут.
Олексій, дякую за роз'яснення і дякую за ввімкнення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку.
І вам дуже дякую.
І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.